Хвороба, яка ускладнює дихання та заважає повсякденній роботі. 11 грудня – Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. В Україні понад 200 тисяч людей страждають від цієї недуги. Найчастіше це діти та молодь.
Пацієнти, які мають це захворювання бронхолегеневої системи, вони є заручниками різних проявів не тільки в себе в організмі, а й також зовнішніх чинників, які впливають на загострення основного захворювання.
Астма – це хронічне запальне захворювання дихальних шляхів. Найчастіше хвороба проявляється кашлем, періодичними нападами задишки і свистячими хрипами. Чи є порушення у легенях та бронхах, можна перевірити за допомогою обстеження бронхоспірометрії.
Вдох, видох, ще раз вдох сильний, видох. І ще один раз проводимо. Хорошо. І після цього нам показує параметри. Це визначення функції зовнішнього дихання легенів. Чи є зміни, чи немає змін, взагалі він показує ці всі показнички.
Найпоширеніші причини захворювання – алергія, спадковість, наслідок застуди та умови праці, коли людина на роботі контактує з хімічними речовинами та пилом. Але якщо визначити, які речовини викликають алергічну реакцію та підібрати правильне лікування, хворобу можна приборкати, кажуть лікарі.
Зараз завдяки тим, що правильно підібрані протоколи лікування, зараз таких важких астматиків, як колись було, немає.
Напад астми потрібно усувати тільки за допомогою індивідуального інгалятора з вмістом певного лікарського засобу, кажуть експерти.
Чим у нас зараз добре? Тим, що по доступним лікам діти, хворі на бронхіальну астму, отримують безкоштовне лікування. Тобто лікуючий лікар-педіатр або сімейний виписує їм інгалятор. Ми тільки пишемо, який інгалятор, яка доза, і вони отримують безкоштовно по доступним лікам.
Бронхіальна астма не є однією з лідерів серед смертності, проте вона значно ускладнює життя. Тому сучасна медицина з кожним роком покращує лікування, щоб людям було легше переносити хворобу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
25 грудня і 1 січня цього року припадають на понеділок. Чи варто в цей день робити вихідний?
25 грудня варто, того що це Різдво.
А 1 січня?
Теж ще поки Новий рік святкували. Ну, не відмічати так.
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Чисто моя думка, що можна робити.
Чому?
Ну, щоб люди віддихнули після такого праздника. Якби. Це не так то багато, там один день можна зробити.
Ну, якщо дозволяє можливість вийти на роботу, нема сім'ї там, чи плануєш заробити в той день, то варто виходити на роботу. А якщо якісь плани сімейні, чи хочеш віддихнути, то Можна не йти. <laughs> Але так, задля держави ліпше було б вийти, податок. І так як в нас зараз в країні така ситуація, то краще ходити кожен день.
Не знаю, в мене така робота, що в мене виходний.
25 і 1 січня. Звісно, варто. Я рахую, що варто.
От чому?
Ну, моя така думка. Не знаю, <laughs> чому. Якщо це свято в нас, ну, 1 січня це не сказав би, що свято, але 25 грудня це точно свято. Якщо б ми його вже поміняли, якби так, як воно мало бути раніше, це нас поміняла це совєтська власть, я кажу, да? Колись, то має бути вихідний.
Звісно, варто вдома бути. Як же ж? То це ж праздник. Ні, то, звісно, ні. Хай будуть вдома, хай всі будуть вдома, святкують і все. А ж та робота, що та робота зараз? То така робота.
25 грудня і 1 січня цього року припадають на понеділок. Чи варто ці дні робити вихідними?
Ні, війна, які виходні? У нас військовий стан в країні. Які можуть бути виходні?
Після перемоги буду святкувати.
Після перемоги будемо святкувати.
Ще 7 січня впереді.
Переможемо, тоді будемо святкувати всі свята.
Понад 300 подарунків відправили на запорізький напрямок. Протягом місяця громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» співпрацювали з різними установами, аби зібрати найнеобхідніше нашим військовим.
Збирали не тільки діти, але й збирали просто небайдужі хмельничани, хто підписаний на наші сторінки. Тобто дуже багато наших волонтерів приносили, пакували такі гостинці. Ми не знаємо їхнє наповнення. До цієї акції долучилося більше 10 освітніх закладів нашого міста. Це саме про Хмельницький ми говоримо. Це і ліцеї, гімназії, загальноосвітні навчальні заклади, наші дитячі садочки і також позашкілля.
Також діти активно виготовляли обереги, які захисники можуть використовувати кожного дня.
І так само обереги будь-які, ну, від малюночків, листівочок до різних ляльок-мотанок, браслетиків в автомобілі для військових, в бліндажі, все, що завгодно. Все зроблене дитячими руками.
Кожна коробка запакована із любов'ю. Смаколики, теплі речі, одноразові хімічні грілки, газові балончики. Але найбільше наших воїнів зігрівають малюнки і те, що зроблено своїми руками.
Ми підрахували більше 300 коробок різної форми, тобто починаючи від маленьких коробочок до величезних коробок, де збирали там цілим класом. Що в коробках, ми не знаємо, але точно знаємо, що це дуже необхідні і потрібні речі для наших військових. Це грілки, це також енергетики, це теплі шкарпетки, це термошкарпетки, це сухофрукти, це енергетичні батончики, це енергетичні напої.
Волонтери продовжують збирати подарунки, щоб привітати ще більше захисників, які перебувають на передовій. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Пісня – це стан душі того, хто береться за її написання. У наш час кожен текст та мелодія мають велике значення для виконавців та слухачів. Особливим для гурту «Станза» став їх новий реліз «Час відважних» – пісня з потужною історією, яка точно зачепить будь-кого.
Ми напишемо всі імена кольорами на сірій стіні, тих, кого не зломила війна, обернула на скелі міцні.
Це наша дуже давня пісня, вона була російськомовна, вона називалась «Війна». Вона взагалі, напевно, з'явилась в році там 12-му.
Раніше ця пісня була про якусь абстрактну війну, якусь ефемерну.
Ну, це була взагалі це війну, яка в нас постійно відбувалася в країні. Війна, яка ми постійно приходили якісь партії, певні сили, оце от намагання постійно щось змінити в країні не на користь країни, а на користь тих людей, які владували цією країною.
З початком повномасштабного вторгнення пісня набула нового сенсу. Євгеній Ролдугін – син гітариста гурту Олександра. Молодий юнак, який розвивався у спорті, вчився в університеті та радів життю. У 2014 році, коли йому було тільки 18, пішов захищати Україну. Але у 2022-му він загинув як герой, захищаючи своїх побратимів.
Женя встиг написати книгу. На жаль, вона не вийшла за його життя. Вона планувалася до виходу в друк ще восени навесні минулого року. Але зрозуміло, що всі події, які були тоді в Україні, трошки відклали всі плани. Деякі плани взагалі були зруйновані. Та що там плани? В людей життя були зруйновані. Саме ця книжка дала назву пісні, і ми використали цей самий логотип. Тобто це ми все пов'язали, до спільного знаменника привели.
Під час кожного концерту відбувається коротка презентація книги. Примірники продають, а вилучені кошти передають Збройним силам України. З 2024 року «Станза» буде виступати з піснею «Час відважних», яка наштовхує лише на одну думку.
Основний меседж – це те, що ми не маємо права забувати про те, що зараз війна, навіть особливо тут, де ми знаходимося, де більш-менш, крім там постійних атаків дронів, да, ми тут практично нічого не відчуваємо.
Пісня присвячена усім героям, які зараз боронять нашу державу від ворога. А книга «Час відважних» є доказом того, що забувати про війну не можна, адже боротьба триває. І, на жаль, в цій битві гинуть найкращі. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».